Друзі, всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Tiz Farm. Мене звати Саша, і в цьому відео я хочу розповісти, як працює сервіс Dnipro M. А саме, що я хочу зробити. Є у мене така пилочка, це Foresta модель її FA40S, якщо не помиляюсь, якщо я все правильно назвав. І їй вже 9 років, ну це точно. Колись я робив на неї огляд. В цілому вона мене влаштовує більш чим, але, ну, напевно, їй вже срок експлуатації підходить, бо погано вже заводиться. Стартер декілька разів пружина зламалась, міняв сам. Далі не змащується ланцюг, напевно, маслонасос вже своє віджив. Ну і в цілому вже робота повністю не та. І що я хочу? Я хочу відправити її повністю в сервісний центр Dnipro M, щоб вони її обслужили, все, що потрібно, замінили, і, по суті, щоб ця пилка працювала ще дуже багато років. Отже, відео буде складатись з двох частин. В цій частині я цю пилку лише відправлю. Зараз поїду на пошту, відправлю на сервіс. Ну і в другій частині, звичайно, покажу результат ремонту. Тобто, як її відремонтували. Бо зараз вона заводиться дуже з великим трудом. Ланцюг не змащується, як я і сказав. Відправляти, як ви бачите, буду лише сам двигун, тобто саму робочу частину. Ланцюг і шину відправляти не потрібно, ну і оцю ще кришечку відправлю, бо тут не працює гальмо. Оце аварійне. Я її зняв, щоб вона ніде не зламалась. Зараз все в коробку поставлю і запакую. Ну що, запакував я її ось таким чином. Все щільненько вклав в картон, злив усі експлуатаційні рідини, це мастило, бензин, тобто залишків ніяких там не залишилось. На дні, як я сказав, вже лежить два слої картону і все отак щільненько проклав картоном. Ну, можливо, трошки перестарався, але зайвим не буде. Все, поїхали на пошту. Ну що ж, друзі, посилочка відправлена, нам залишається тепер лише чекати на результат. І ми подивимось, як швидко та якісно Dnipro M виконає ремонт мого інструменту. Нагадаю, що пилку я відправив в майже неробочому стані, і я хочу ще наголосити на тому, що цій пилці вже понад 9 років, і нею я користувався досить активно. В межах потреб по домашньому господарству. Там сезон заготівлі дров вона досить активно працювала, ну а влітку, там навесні, роботи в саду і тому подібне. Тобто вона використовувалась у мене лише в домашньому господарстві, і в цьому році вже, щоб підготувати її до сезону, я вирішив не самостійно її обслуговувати, а відправити майстрам, щоб вони зробили якісний та надійний ремонт. Ну, а ми подивимось, наскільки він буде якісний. На цьому все. Подивимось в другій частині результат. Підписуйтесь на цей канал. На все добре, всім миру!